Як приготувати ось такі млинці білкові без борошна, без цукру. Дивіться, які вони м'якенькі, гарненькі, з гарбузовим насінням. Погнали готувати. Готуємо млинці корисні, без борошна, без цукру, білкові, дуже-дуже смачні. Запам'ятовуйте. Одне яйце. Якщо вам багато треба, то беріть два яйця. У мене йогурт десь п'ятдесят грамів. Тут буде дві столових ложки. Так, цукрозамінник. За смаком десять, п'ятнадцять, скільки забажаєте. Розпушувач. Одна столова, столова чайна ложка. Сир кисломолочний сто, сто, сто двадцять грамів. Отак. Далі, далі, далі. А далі у нас кукурудзяний крохмаль. Одна столова ложка. Висівки. Один, два, три, чотири. Чотири столових ложки. Це все ми зараз... Ага, сіль. Сіль обов'язково за смаком, цукрозамінник. І все перемішуємо. Добре, добре перемішуємо. Ось так перемішали. Е, якщо ви їм дасте постояти хвилиночок п'ять, нічого страшного, ще буде краще. Вони будуть такі пухкенькі, ще більш пухкенькі. І секретний інгредієнт в мене гарбузове насіння. Я його промиваю, просмажу, не, не смажу, а просушую на пательні. І скільки забажаєте, можете якісь інші горішки або насіння покласти. І ось так перемішую. Так, беру пательню. Мені треба першу сковорідку, я отак маленьку капельку наливаю. Потім беру паперовий рушник, збираю зайве, зайве все і, і ось так викладаю. Ой! Все на повільному вогні робимо млинчик. Так, дивіться, який млинчик у нас виходить. Гарнесенький.